Давайте розпочнемо з виборів в Польщі. Тому що зранку сьогодні була інформація, що Національна виборча комісія Польщі вже оприлюднила результати підрахунку 100% виборчих дільниць і перемогу на президентських виборах здобув Кароль Навроцький. І отут дуже цікаво, тому що які ваші прогнози, як будуть розвиватися стосунки між нашими двома державами, які останні рік, півтора, два переживають не найкращі часи, враховуючи останнє інтерв'ю президента Анджея Дуди, де він обурився і червоно-чорними стрічками, і сказав, що українці не знають історії, ну все в контексті розхитування історичного питання. Чи будуть стосунки за нового президента поглиблюватися в цьому напрямку, в негативному для України? Чи все-таки може бути якийсь сюрприз, як, наприклад, було з Італією, коли обирали Джорджу Мелоні?
Я маю сказати, що зараз це великий виклик для української влади, тому що українська влада, як і будь-яка влада в будь-якій країні світу, відповідає за результат. І для неї будь-який вибір народів наших сусідів чи взагалі інших країн світу – це лише умови, в яких треба працювати. Тому тут будь-які розмови про те, що зараз з об'єктивних причин щось може не вдатися, це пошук якихось виправдань, так, авансом. А насправді є ціла низка питань і сфер, де Україна і Польща не просто можуть, а зобов'язані знайти спільну мову і взаємовигідне співробітництво. Перше, те, що лежить на поверхні, це питання безпеки. Тому що «Право і справедливість», сила, від якої, власне, балотувався Кароль Навроцький, позиціонує себе як силу антиросійську. Вони не пробачили росіянам убивства під Смоленськом президента Качинського і всіх, власне, всю верхівку тодішньої польської влади саме так.
Верхівку. Угу.
І тому якраз спільна робота проти росіян, саме робота, тому що тут йдеться і про воєнно-технічне співробітництво, і про участь Польщі в постачанні нам західної допомоги, і про активність Польської Республіки в контексті залучення України до безпекових структур Європі. Кажу в множині, бо тут лунає скепсис щодо там ставлення Навроцького до українського членства в НАТО, але і це можна поправити, якщо пропонувати полякам конкретні механізми взаємодії. Є ціла низка напрацювань, які стосуються і спільних навчань, і спільної підготовки сил, і спільного виробництва цілої низки озброєнь, боєприпасів і подібного, де просто проситься те, що чомусь не робиться останні 3 роки. Друга сфера – це економічна, бо ми зараз входимо в певний такий етап турбулентності, бо вже, на жаль, схоже, що є рішення щодо того, що припиняється так званий цей товарний безвіз для України, який працював з початку повномасштабного вторгнення. Українська влада якось цим дуже легковажить, на жаль. От ми чули прем'єра Шмигаля, що, мовляв, нічого страшного, хоча перед тим урядові чинники визнавали, що це є серйозним викликом. Ну, але щось вони на цей виклик толком не відреагували, і зараз якраз разом з урядом Дональда Туска, до речі, Польща дуже подібна до нас за конституційним устроєм, вона є також парламентсько-президентською республікою, і роль уряду, який спирається на парламентську більшість, там дуже велика. Тому тут можна говорити про двопартійну взаємодію, і треба ставити владі завдання про отримання двопартійної підтримки України з боку Польщі. І отут теж треба знаходити спільні економічні інтереси, а не лише шукати те, що нас розділяє. І третє, що здавалося б найбільш проблемне, це питання там історичної пам'яті, ставлення до подій спільної історії, таке інше. Ну, слухайте, були вже і досвід Квасневського Кучми, коли говорили про те, що ми спільно дивимося в майбутнє і пробачаємо один одного помилки і злочини минулого. І меморандум між Порошенком і Дудою, коли було прийнято формулу залишити історію історикам, мала бути створена спеціальна комісія, вона була створена, вона почала діяти, але після 19-го року, на жаль, до багатьох питань ставилися зверхньо і випустили момент, коли треба було просто підхопити це і продовжити цю лінію. Тож, як робити і що робити, насправді зрозуміло, було б кому робити.
Угу. Ну, так, будемо спостерігати, власне, за цим розвитком. Рухаємося далі. Про публікацію в JP Morgan Chase щодо можливих сценаріїв завершення війни. Публікація була кілька днів тому, але досі обговорюють її, тому що в цій публікації було написано про різні варіанти розвитку подій в Україні, різні варіанти завершення війни в Україні. Зокрема, було виокремлено 4 сценарії – це грузинський, південнокорейський і так далі. І найбільше тяжіли до грузинського сценарію, там давали приклади чому. Але в мене тут інше питання. А чому? І ми не вперше чуємо, коли ставлять, говорять про якісь сценарії, чи то про німецький, чи то про ізраїльський, про корейський, про будь-який, і скажуть, що Україна ось може закінчити таким-таким сценарієм, Більше шансів, менше шансів. А чому ніхто не говорить про те, що історія покаже, що кожна війна, в принципі, є унікальною і має свій шлях завершення? Чому ніхто не говорить про те, що в Україні буде свій шлях завершення і не треба це називати якимось грузинським сценарієм, 15% давати і іншим, і іншим? Чому ніхто не думає про те, що в нас може бути свій шлях?
Пані Христино, мені здається, що не думають тому, що для влади дуже небажано нагадувати, що саме від української влади залежить, яким сценарієм підуть події в Україні. Бо історики майбутнього точно говоритимуть про український сценарій. Ви абсолютно праві в тому, що будь-яка ситуація при всіх аналогіях з іншими сценаріями, вона все одно унікальна, бо є унікальні дії конкретних осіб в конкретний період часу. І якраз саме від того, як буде організовано ситуацію в Україні, залежить те, яким цей український сценарій буде. Бо нам треба звертати увагу насправді на те, як використовуються наші, хай обмежені, але ми вчора бачили при належному використанні і застосуванні українські ресурси можуть давати величезну перевагу, коли українська винахідливість, коли здатність діяти, як люблять говорити американці, меншим для більшого, і коли здатність йти вперед в розвитку технологій дозволяє завдавати дуже дошкульних ударів по нібито набагато сильнішому супернику. Але тепер обов'язок влади, щоб такі перемоги були не епізодичними хорошими новинами, а власне постійним таким тиском на Росію і призвичаєнням Росії до поразок. Але це означає зовсім інший підхід у нас тут всередині країни. Бо 5-6 менеджерів, чи як зараз жартують в соцмережах вже 4-5 після загибелі Портнова, да, як мінімум на одного їх стало менше, власне, то вони вже видно за ці 3 роки повномасштабного вторгнення, не кажучи вже про попередні роки і ковідної пандемії, і падіння економіки до того, вони не здатні на рішення такого рівня.
Чи їх стало менше на одного? Угу.
Ми бачимо, що найбільш успішні речі, як контрнаступ 22-го року, як от вчорашня ця операція «Павутина» і все інше, ну, певно, вони санкціонувалися на самій горі, але так само очевидно, що найвище керівництво не знало подробиць, не знало деталей, і багато в чому, я підозрюю, було зроблено всупереч. Так от, система має працювати на те, щоб такі переможні речі траплялися не всупереч, а завдяки системній політиці. І оце і буде фактором. А щоб говорити конкретніше, то якраз створення уряду національної єдності було би тим фактором, який дозволив би і українські ресурси задіяти максимально, і правильно побудувати роботу з партнерами.
Починаючи від Польщі, звичайно, нашого стратегічного союзника і партнера, і до Сполучених Штатів, де так само поки залишається більше питань, ніж відповідей.
Ну, абсолютно точно. Ви окреслили, що Україна має потенціал, що Україна має свою специфіку, свої національні інтереси, прагнення і так далі. Але для того, щоб розвивався свій сценарій, є певні фактори, певні чинники. Зокрема, ті, що лежать на поверхні, можемо говорити, це активна дипломатична робота, очевидно, це зміцнення внутрішньої єдності, це продовження реформ, боротьба з корупцією і так далі. Можна продовжувати цей список довго. А на якому відрізку, відтинку цього проводиться робота зараз?
Ну, я вам дам невеличкий приклад. От цього тижня найімовірніше відновиться робота Верховної Ради. От тут канали близькі до Офісу президента навіть піджартовують над керівництвом Верховної Ради, мовляв, так рідко збираєтесь, ви там далі нецензурне слово зовсім чи що. Але ж це питання в Офісі президента мало би звернути до себе. Тому що якраз раз у нас воєнний стан і ставка Верховного Головнокомандувача, де мають прийматися всі найважливіші рішення, то тоді і планування роботи і виконавчої влади, і законодавчої влади має бути підпорядковане одній логіці. Що зараз потрібно для фронту? Для фронту потрібно, щоб бригади отримали більше коштів для замовлення тих же дронів, для кращої перевірки якості боєприпасів, щоб не траплялося скандалів зі снарядами чи мінами нещодавно. Цього всього ми не бачимо. Далі, от ви говорите про активну дипломатію, ну а скільки вже говорено, про те вже скільки не просто говорено. Нам всі європейські інституції, і Європарламент, і Єврокомісія, Європейська Рада пишуть чорним по білому: перестаньте обмежувати робочі відрядження депутатів. Задіюйте можливості всіх політичних сил для того, щоб посилити підтримку. Бо ми самі, вони принаймні, вони абсолютно чітко це кажуть, що тепер потрібно, щоб і українська сторона працювала максимально. Такий зараз порядок денний, такий стан справ у світі. Цього ми не бачимо. Ми знову бачимо, їм набагато важливіше не випустити Порошенка, ніж досягти результатів чи на парламентській асамблеї НАТО, чи в інших питаннях. Тому насправді досить легко змінити ситуацію на краще. Ну, але поки що у нас працює підхід 4-5 менеджерів. Ну і будемо нагадувати і ставити питання доти, доки не побачать і не зрозуміють.
Ну, абсолютно справедливо. Спасибі вам, пане Ростиславе, що ви приділили час нам і нашим глядачам. Спокійного дня вам бажаю і до зустрічі в ефірі. Ростислав ПАВЛЕНКО, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність», був з нами на прямому зв'язку.